Ти у відосі, ти радий?
Да.
Єсть.
А от така в тебе є наклейка?
Така? Такої немає. Фоточку. Скільки тобі?
Бери отаку і отаку. Дві такі, дві такі. Да. Все.
О, є, це якраз для станту. Всім привіт, любі друзі, з вами Stunt Rider. Невже скільки часу пройшло, а погодка вже нормальна. Я його тапки носив з цими дощами.
Чиї тапки?
Вже два рази хотів влог засняти, і дощ починався, і все. І мокрий домой вертався.
Дощ, фу.
Спустя скільки часу вже не передають такого доща крепкого. Скоро буде будні в Глово. То ставимо лайки, підписуємося на канал, нажимаємо на колокольчик, на колокольчик.
Колокольчик.
<laughs> Залітаємо в Instagram-магазинчик. Скоро буде сходочка, думаю. Треба подивитися погоду на неділю. Цей влог виложу коли це? Завтра, в суботу.
В неділю є сонце. Ну, буде сонце, сонячна погода.
То можна зробити сходочку, в принципі. Залітаємо в Instagram, мій основний, щоб не пропускати, коли будуть сходочки. І ждемо Віталіка, будемо їхати десь в стріт. Ну, зараз закрутить цю гріпсу.
А куди поїдемо?
Ми вже коли один раз чи два рази мали туди їхати, і дощ все мішав, і то треба туди поїхати, щось поснімати.
Є! Мене руль ледве проліз.
Полоса препятствий.
Да. Я оце навчився.
А?
На мануалі.
А?
Що?
А? Ну то ж кайф, помився. Ох, дресня. Вайб дорожка. Прям на скорості проїдеш.
Терли таку дорожку, прям типу ногами терли, терли той сніг. Щоб типу голий-голий льод був. Короче, да. Короче, ми набирали скорость і там їздили.
Чемно. На зелене світло.
Не сьогодні.
<laughs> Все по правилах. Ой-ой, що це, пух?
Да.
А, я думав, це такі прям такі білі штучки. Цвіт від дерев, але це пух. На полі льотають самокатери і не кричать поганих слів, як це так? Це вже все не хайп.
Є серветка якась? Треба витерти. Наш велюк.
Тут тільки в мене бандури, які в тебе тонкі. <laughs> Ти 4,5 качав?
Ну, зараз побачу.
Слабе.
А ну дай, ну я чувствую.
Сюди 4,5, в нього там от такі опокри, а в мене.
Обухи.
Тут сюди 3,5 десь качав, чи 3 даже. Мягенько було.
4.
Бетон.
Ще добавлю.
О, куди так резко? Вже цегла.
Все, пойдет. Телефона буде по телефон показати.
О, крепко накачано, щоб чуть-чуть воно просідало на станції, щоб не занесло. Тоді ніщак.
Я перепрошую, ти ж не беріть машину так качать колеса. То ж не можна під'їхати до компресора. Зараз заберу.
Йой. Що за дресня вийшла? Воу! Трохи не туди поїхали.
А болить давно на дерево залазив, щоб подивився бачив. Ой.
Паркур. Давай, паркур. <laughs> Да, носок поїде, а ну на. Опа.
Ти сюди десь вилазив?
Це бачите той дом? Я туди замовлення заносив і тут все тако видно було.
Да. Летательні апарати делать.
На задньому з'їдеш?
Три. Да, як мішаня тут.
Ой, бляха. <laughs>
Тупша, тупша.
Вертаємося на цю бразильську горочку, але тут жалко, що дорога крива, то вона підбивати буде. Горочка тут солідна, ну тут
Скільки те відео залетіло там, де ти в пеку заліз?
12 десь так.
Тисяч? Ага, воно так швидко прям залетіло, я бачу, типа.
Та таке.
Я просто до хати воно не попалось.
До хати. О.
Бразильська локація.
Бітбокс.
Будемо знімати жорсткий відос. Відоси можете подивитися в Instagram.
Що, прям жорстко?
Прям жорсткий.
Чи не
Жорсткий відос, прям.
Тікток?
Ну, пропустим, я стою.
То там буде під музику. Да, отак.
У мене такі камери круглі.
Плюєш?
Два, три.
Жвачкою. Давай. Плювай.
Так, давай, раз, два, три.
Чук, чак, чук, чак. Джекі Чан, Джекі Чан. Джекі Чан.
Перший день учусь фламінго. То ти може на 0,5 сніми? Да, тако зблизька. Та ні, то там же тормозить скоро буду. Може ще чуть ближче до забора цього. То йди сюди мені махнеш, бо тут взагалі не видно нічого. Да. Дивлюсь, там взагалі пусто, нічого не видно. Ти махнеш і все. Думав, у мене вже руль УВД, так тут підбиває.
Була тут рівненька дорога, була б Бразил, Бразил.
Пробуємо ще раз. Щось взагалі. Вже ставав тут на фламінго, тут руль. Знімаємо Віталіку відоски.
Я буду придумав.
Кадри в Instagram, як я казав.
Я буду придумати, що щоб сонце прямо мені в
Якщо залітаємо. Щоб чітко.
Там канкан.
камеру.
Дві попитки будеш робити, склейку. Дивитися, чи нема машин. Стой, а що ти хочеш? Канкан просто? Дресня. Тако, як на мотик. Вон, вон. Та дресня, щось тормоз не рязкий. Напотужнічав? Можемо на ту горку поїхати.
Ха-ха, я бачу, як ти.
Оце біля Покровського, помниш?
А ну, само.
Та така довга. Там же були, знімали влог, там де ще Меска був.
А! Там, де ще цей Назік чуть не впав.
Ну, туди можна. Ща я покажу, як треба ісполняти. Як на моциках.
Вдавилось.
Буде супер-мега трюк. А, Віталік роздай жару. <laughs> Чітко?
Це не стильово.
Нам сказали добре, ну, що ми тренуємося, не здаємося. А то є такі.
Не здаємо.
Чим ви займаєтесь?
Какашка. То ти зараз тако йдеш, а потім з спини просто вилітаєш.
Ні, ти просто будеш. Ну да, типу, ти будеш когось знімати, щоб мою спину було видно.
Я тако, тут треба майже з самого верха.
Яйка. Тобі всі кадри твої.
Фотку йому скинь.
Я, типа, якщо щоб знімали, то геть там, а то типа отут щоб
То візьми так само скорость.
Почекай, стой. Все, хва. Все, я десь тут буду стоять, бо тут саме жорстке буде. Ох, смачно було. Та ніби і жорстко, і не знаю.
Я быстро не їхав, бо я все це подивився.
Чи чітко?
Чітко чи не чітко?
Тут тільки палець засняло.
Та другий кадр.
А.
Дорого. Немає де ровера свого покласти? Вообще. Я дивлюсь, то ж мій велик збоку стоїть, що я не докопався. А потім побачив, що твій тут. Капець, тільки троє стантим, що це таке? Де вся компанія?
Опасно зараз. Хлопці небезпечні трюки.
<laughs> Та пам'яті нема.
Тако, здоров'я, Максим Рижий.
Мішаня рижий.
Махну, як буде машина.
Як буде КамАЗ.
Зараз визву, що все.
Так, що буде ногтям робить. <laughs> Ногтям. Давай ще раз. Попытка номер 2. Треба. Все, запись є. Ногтям! Поломив. Цепка. Залітаємо до іксакера. Ой, наглажені. Наглажений. Єсть. Випускник 2025. У мене 2024.
24.
9 Б, то ще школярик. Це той вітались?
Да, віталась. Ну, то ще раз.
Ой, чого ти не катаєш?
Не знаю.
Як так? О, любі друзі, вертаємось знов до влога. Вже пройшло, не знаю, з години-дві. І ми їдемо в Обарів. Пару процентів осталось. У Обарові в кінець влогу знімем. Щось похасаним. Наліво. Наліво. Хто бистріш? Конкурс. Конкурс, хто бистріш справиться. <laughs> Пишіть в коментах, кого зараз підійти знімати. Воу-воу-воу. На агресивному. То йде?
Зажми всередині.
Конечно.
А то апарат.
Це біля магаза.
Це ще де
Дивись. А стоп, а що нормально работає?
Дома.
Дай я попробую стантануть. Ну,
То ща ми їдемо туди на горочки.
на, говоріть, я хочу попробувати, можна? А ну, на що ти нажимаєш?
У нас ще середина.
То давай на твоєму поїдемо, ми туди їдемо.
Раз, раз. То вам куда надо?
На горки туди.
Грівся. Мішаня огородник.
<laughs> То ж чітко. Їдемо тако оп.
Оп, сразу двоє. Горочка тут 59 тулили на ньому. Зараз згадаємо молодість. О, тут просто кінця не видно. Чітко! Воу, здуває! Файна горочка, <laughs> другий раз спустився. І получився у нас влог, з вами був Макосин.
Обскубаний макосин.
Віталій.
Здоров.
Завершуємо влог в Обарові. Потім ще маємо приїхати, бо ми тільки на одній горості, камера розряджається, так що ставимо лайки, підписуємося на канал. З вами був Stunt Rider.
Мене стрьомно.
Всім пока!